Сьогодні незвичайний день, сьогодні скрізь буяють квіти. Під ніжну музику пісень до школи поспішають діти. Святково вбраний кожен клас, а вчителі дітей зустрічають. В країну знань щасливий час сьогодні учні вирушають. Перше вересня, перший урок, першокласникам перший дзвінок. Привітання лунають навколо, свято знань, здравствуй, рідна школа.
Дорогі учні, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята. Ось і настав він, довгожданий день, день зустрічей, усмішок, день першого шкільного дзвоника. Ми за доброю традицією зустрічаємо перше вересня великою шкільною родиною.
Сьогодні дійсно свято, свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Звичайно, ми маємо на увазі тих, хто переступить поріг нашої школи вперше.
Тож сьогодні ми будемо вітати учнів, що у цей вересневий день йдуть до першого класу. Малюки з радістю прийшли до нас, тож і ми з радістю і добром зустріньмо їх з класними керівниками. Нехай цей день вони запам'ятають на все життя.
Ми йдемо дружно в клас, світ чекає дзвінку нас, форма сяє, банки в ряд, кожен з нас мов зорепад. Ми першачки, маленькі зірочки, несем до школи свої рюкзачки. У кожному мрія до знань шляхи, ми першачки, маленькі зірки. Всі підручники блищать, зошити лежать у ряд. Вчитель усміхнеться нам, ми зростемо не по днях. Ми першачки, маленькі зірочки, несем до школи свої рюкзачки. У кожному мрія до знань шляхи, Ми першачки, маленькі зірки. Сонце грає у листках, сміх і радість на щоках. Перший дзвоник вже лунає, нас до класу закликає. Ми першачки, маленькі зірочки, несем до школи свої рюкзачки. У кожному мрія до сна шляхи. Ми першачки, маленькі зірки.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогоднішня зустріч була б неможливою, якби наші Збройні Сили України не стояли б на захисті нашого мирного неба. Тому в першу чергу у цей день ми низько вклоняємось захисникам України і дякуємо їм за те, що маємо можливість зібратись дружною шкільною родиною на святі першого дзвоника.
Пам'ятаймо, що війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську родину. Тож вшануймо хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також всіх людей, які стали жертвами війни.
Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Коли скінчиться цей колючий лютий, лиш пам'яті тепер він назавжди. Ворог прийшов в наш дім, заклятий лютий, лишить по собі попіл і дим. Їм не вдалось зламати нашу волю, бо кожен сам собі пообіцяв стояти так, ніби немає болю, ніби сталеві в грудях серця. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Всі наші діти мають бути вільні, ми повернемо всі наші міста. Тримайтесь, рідні, разом будем сильні, щоб перемоги час швидше настав. Їм не вдалось зламати нашу волю, бо кожен сам собі пообіцяв стояти так, ніби немає болю, ніби сталеві в грудях серця. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.
Наші любі першачки! Для вас шкільна осінь є першою, а наші випускники цієї осені стали вже зовсім дорослими, свідомими, патріотичними.
Ось такі у нас діти нового покоління. А тепер давайте поглянемо, яка росте зміна. Запрошуємо наших першачків.
Найніс стихи враз і дорослі діти все, тому що перший клас буде говорити.
Таке велике сьогодні свято, радіють мами, бабусі і тато, бо сьогодні перший раз зустрічає школа нас. Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічає шкільна родина, ми йдемо у перший клас.
Ціле літо ми чекали, їли кашку, підростали, щоб портфель не був великий і не спадали черевики.
Ми найменші та завзяті енергійні першачки. Будем труднощі долати і навчатись залюбки.
Будемо дружними зростати, допомагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Закінчилося літо і забави час. Букварики і жошти уже чекають нас.
Любі друзі, я школярка, соцмережі напишу, ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителько моя. Дуже радісно, привітно йде до тебе дітвора.
На лінійці ми найстарші, отже висновок який? Пролетіли наші роки, клас тепер наш випускний.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільної сторінки хай будуть сонячні і щасливі.
Наказуємо вам ми на майбутнє старанними, дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб вміли краще світ пізнати.
Терпіння і наснаги всім бажаєм і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі найкращі в світі вам допоможуть все розібрати у життєвій суєті.
Першокласнику любий, несміливий і щирий, ти стоїш на стежині до великих висот. Тож іди ти сміливо й не бійся негоди, прокладай собі путь від знань до знань.
З кожним роком ставай розумнішим, щирим, з кожним роком шукай своє місце у житті.
Дорогі першокласники, ви тепер вже не малі, ви сьогодні школярі. Ми хочемо добрі слова вам сказати і від душі вам побажати.
Лише дванадцять балів мати, з бажанням вчитись і все знати, щоб вчителів ви поважали, своїх батьків всі шанували.
Зніми цю мить, на ній.
Ми такі класні, життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Ось такі круті наші першокласники! Сьогодні вони прощаються з безтурботним світом іграшок і роблять перший крок у захоплюючу країну знань.
Попереду на вас чекає багато нового та цікавого: шкільні уроки, вірні друзі, захоплюючі пригоди. Бажаємо вам, щоб шкільні роки були для вас насиченими та щасливими, щоб ви з легкістю опановували нові знання, знаходили нових друзів і ніколи не втрачали цікавості до світу.
Але сьогодні свято не лише для першокласників. Можливо, останній раз зустрічатиме свято першого дзвоника хтось із учнів дев'ятих класів.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа! Це для нас дев'ятий в школі рік.
Здрастуй, рідний ліцей, я скучив за літо, за уроками, класом своїм і за сонце, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
Здравствуй, рідний ліцей, чекають уроки і веселі перерви на нас. Ми до знань робимо впевнено кроки, перейшли ми в дев'ятий вже клас. Дорога до школи йде знань найсвітліша, світліших і кращих немає доріг. І школа для кожного з нас найсвятіша – це рідний і милий для серця поріг.
У самих дорослих учнів теж є бажання – це мир, перемога та спокій у рідній країні. Бо так хотілося бути свій останній рік навчання на уроці у стінах рідного ліцею, рідного класу. Але, на жаль, знову дистанційно.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа! Це для нас останній в школі рік.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого знайомого нам класу. Вже не здається довгим нам урок, і не хочеться додому йти одразу.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Сонце сміється крізь шибку ясну, вересень стукає, гайда в науку, дзвінко лунає, дзвоник шкільний, нас зачекався клас гомінкий. Перший дзвоник кличе нас, світлий день шкільний наш час, знову мрії в нас ростуть, знай стежинками ведуть. Перше вересня, як пісня, що лунає урочисто. Форма охайна, фанти, букети, знову шкільні починаєм сюжети. Клас наш чекає, мов рідна сім'я. Тут моя парта, тут друзі і я. Перший дзвоник кличе нас, світлий день шкільний наш час. Знову мрії в нас ростуть, знай стежинками ведуть. Перше вересня, як пісня, що лунає урочисто. Форма охайна, фанти, букети, знову шкільні починаєм сюжети. Клас наш чекає, мов рідна сім'я. Тут моя парта, тут друзі і я. Сміх і усмішки, нові відкриття. Кожен наш день – це частинка життя. Перший урок – це новий старт в країну науки, де веселий гарт. Перший дзвоник кличе нас, світлий день шкільний наш час. Знову мрії в нас ростуть, знань стежинки нас ведуть. Перший вересень, як пісня, що лунає урочисто. Форма охайна, фанти, букети, знову шкільні починаєм сюжети. Клас наш чекає, мов рідна сім'я. Тут моя парта, тут друзі і я.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, сьогодні для нас особливий день. Я вперше звертаюсь до вас як директор нашого ліцею. Ми починаємо новий навчальний рік у непростий час, у час війни, коли навіть звичні шкільні дзвоники звучать інакше. Та попри всі виклики, ми разом, і це наша найбільша сила. Я щиро дякую вчителям, які віддано працюють, батькам за підтримку та довіру і, звісно, нашим учням за бажання вчитися і мріяти. Ви – серце нашої школи і майбутнє України. Ми розпочинаємо цей навчальний рік дистанційно, але жодна відстань не завадить нам бути єдиною шкільною родиною. Я вірю, що спільними зусиллями ми зможемо зробити наш ліцей простором, де народжуються знання, надія та перемога. А зараз хочу сказати кілька слів нашим першокласникам. Дорогі діти, сьогодні ви вперше стали школярами. Попереду у вас нові друзі, цікаві уроки, перші зошити й книжки. Не бійтеся помилятися, це теж шлях до знань. Ми будемо поруч, щоб підтримати вас і разом радіти вашим першим перемогам. І звертаюсь до наших випускників, учнів одинадцятого класу. Цей навчальний рік для вас особливий, бо він останній у стінах нашого ліцею. Попереду чимало важливої роботи. Уроки, підготовка до іспитів, вибір майбутнього. Бажаю вам сили, впевненості та віри у власні можливості. Ми віримо у вас і підтримаємо на кожному кроці. Дорогі друзі, зі святом першого вересня! Разом ми сильні, разом ми Україна!
Ось ми і підійшли до цієї миті. Перший шкільний незабутній дзвінок сьогодні розпочне чудову пригоду країною знань в новому навчальному році.
Дзвени, мій дзвонику, і весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитино, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, моя шкільна родино!